Це вулиця Соборна, центральна бібліотека, раніше була районна бібліотека, але позаду неї є невеликий майданчик. До речі, сказати, до відома населення нашої громади, ми відновили укриття під бібліотекою. Воно влаштоване з усіма вимогами, які на сьогоднішній день існують. Тому, будь ласка, в разі небезпеки не ігноруйте сигнали повітряної тривоги і можете скористатися цим укриттям. Вказівники є, де ще не зовсім їх видно, то ми вдосконалимо, щоб люди могли бачити і розуміти, де їм можна сховатися. Ну і позаду тут ті люди, які живуть досить тривалий час у місті, знають, на даний час вже був туалет, якому вже більше 40 років, так старожили кажуть, був ще до побудови цієї бібліотеки, але туалет вже це був пристанищем для сміття, для різних нечистот. Тому, враховуючи всі ці аргументи, і найперше той аргумент, що людям необхідна вбиральня, саме в цій центральній частині міста збирається дуже багато людей, тут навіть є зупинки громадського транспорту, які люди використовують для того, щоб добратися до сіл нашої громади, і, відповідно, по місту шукати вбиральню досить незручно і досить далеко. Хоч є в нас і в парку за будинком культури вбиральня, але до неї ще з пів кілометра треба добігти. Тому для зручності зараз є такі міркування, є такі плани збудувати тут, встановити, вірніше, такий павільйон, який ми встановили і за будинком культури, як я вже сказав, і біля поліклініки нашої.
міської, виправдовують себе, там є певні зручності, взимку тепло, є вода, можна руки помити, ну і відповідно скористатися послугами, для чого вони передбачені. Ну і в центральній частині міста, зокрема, є і в укритті вбиральня, але для тих людей, які тут поблизу ходять, бо це вже в нас центральна частина міста перетворилась на такий, знаєте, і багато торгівельних точок, і адміністративні різні заклади. З усієї громади люди з'їжджаються сюди. Але, як я у своєму звіті говорив, і надіюсь на активну участь людей у всіх процесах, які в нас відбуваються, а тим паче побудові якихось інфраструктурних об'єктів, а це хоч і невеличкий, але інфраструктурний. Тому хотілося б розуміти, наскільки він важливий для людей. Тому запрошую всіх долучитися до обговорення, наскільки тут потрібний, наскільки він, можливо, навіть і необхідний туалет. На мою думку, він тут потрібен. Ми вже відпрацювали. Є близько підведення води, є каналізаційна система, тому невеликі досить витрати будуть для того, щоб ці комунікації під'єднувати. Ну і разом провести благоустрій цієї ділянки, освітлити її також, оці всі дорожні елементи тут відремонтувати, які є і під'їзд, це під'їзд і до укриття, і до бібліотеки, ну, відповідно, і вбиральня. Ну і хто бачив дійсно цю вбиральню, і за необхідності люди все рівно, незважаючи на досить критичний і, я би сказав, аварійний стан цієї будівлі, люди продовжували користуватися. Тому я і взяв це на озброєння і вважаю, що все-таки необхідно зробити тут цю вбиральню.